Документуйте чистоту вихідного повітря. DOL п'ятдесят один вимірює залишкову концентрацію амоніаку після проходження фільтрів на чистій стороні газоочисників. У поєднанні з даними від DOL п'ятдесят три на вхідній стороні очищувача повітря, дані від DOL п'ятдесят один можуть бути використані для забезпечення максимально ефективної роботи очищувачів повітря за найнижчої можливої вартості добавок. DOL п'ятдесят один – це сенсор амоніаку, спеціально розроблений для безперервного вимірювання концентрації амоніаку в умовах високої вологості повітря. DOL п'ятдесят один забезпечує точні вимірювання амоніаку в концентраціях до п'ятдесяти частин на мільйон і має незначну перехресну чутливість до інших газів. Сенсор встановлюється безпосередньо в потоці повітря без необхідності використання трубок або насосів. Інноваційний дизайн DOL п'ятдесят один дозволяє працювати в суворих умовах з вологістю від дев'яноста п'яти відсотків до ста відсотків. DOL п'ятдесят один добре протестований. Як і всі DOL-сенсори, DOL п'ятдесят один добре протестований і тому має довгий термін служби без потреби в калібруванні.